Півжиття у лікарняному ліжку саме стільки бореться з тяжким недугом маленька Аня з Білозір'я. Дівчинці усього рік, а у неї вже рак четвертої стадії. Та ще й з метастазами у внутрішні органи та мозок. Урятувати дівчинку може лише дороговартісна операція, та вона не по кишені батькам.
Тут я нікуди не йду. Я нікуди не йду. Я нікуди не йду. Тут.
Замість кімнати – лікарняна палата, замість іграшок – капельниці. І так півжиття. Саме стільки провела у центрі дитячої онкології маленька Аня. Здорове маля раптово перестало рухатися, пригадує мама. У Ані діагностували ракову пухлину. На той час хвороба вже була задавненою.
Дитина до нас поступила у вересні місяці 2014 року вкрай важкому стані. У дитини має місце нейробластома заочеревинного простору з метастазами в печінку і кістковий мозок. Буде необхідно дитині проведення трансплантації кісткового мозку. Зараз ми добиваємося ремісії. Коштами, звичайно, вони не зможуть потягнути це все.
Батьки дівчинки до останнього вірили, що невтішний діагноз не підтвердиться, адже від народження Аня була абсолютно здоровим малям, пригадує мама.
Ми замітили, що у нас животик був трошки неадекватно більшого розміру. Дитина у останній місяць, останні 2 неділі перестала взагалі практично двигатися. Реакція була дуже погана. Тим більше, що нам сказали, що з нашим діагнозом виживаємость практично равна нулю.
Хоча Ані всього рік, та її витримці можуть позаздрити дорослі. Дівчинка перенесла 5 хіміотерапій та мужньо витримує всі процедури. За півроку навіть лікарі стали Ані рідними. Вони ж і прозвали її маленьким борцем, каже мама.
Вона вже привикла до лікарів, вже вона кров з пальця беруть, вона вже може і не ойкнуть. Бо якби не борець була борець, то вже б, я ж кажу, як нам діагноз поставили такий, що сказали, що не. Характер вже гарний, вже навіть всі кажуть, що характер чувствується вже.
На лікування Ані кошти потрібні щодня. У родини їх просто немає. Без допомоги небайдужих маля не виграє двобій за життя. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.